Та Залужного не пустять брати участь у виборах. Ви тільки що про це також говорили. Чого його не пустять саме?
Дивіться, ну я дивився це вже питання багато разів, відповім без карт. А, справді, справді бачу так, що ну, всі ж ми маємо, всі ж ми маємо розуміти, що ну, бувають такі питання, що влада ж теж бореться за своє місце під сонцем. Тому так чи інакше, але кандидатуру Залужного не пропустять чомусь на вибори. А, чому так? Ну, це питання до влади.
Угу.
А, але зараз, зараз вони ще такого не робили. Я б ба більше сказав, що ми так думаємо, що це, що це влада не допустить. Можливо, він сам скаже, що він не хоче брати участь в президентських перегонах, що, скоріше за все, так і є. Але однозначно це те, що це все погоджено з Валерієм Залужним і